Дунаєчка, смакота. Хто знає, той зрозуміє. Оселедець почистити, залити холодною водою, дати постояти десь півгодинки, періодично міняє воду разів 4-5. Рибка вимочилась, побіліла, біленька всередині. І ми нарізаємо на маленькі шматочки, тоненькі-тоненькі, щоб вона у нас успіла просолитись. Голови і хвостики я відрізаю, залишаю на уху. За бажанням можна ще хвилин на 10 залити холодною водою наші шматочки, щоб вона була біленька. Вливаємо воду, додаємо у мене нам 3 оселедця, ложка столова солі і чайна ложка сахару. Трішки чорного перцю за смаком і столова ложка уксусу. Все це перемішуємо, складаємо в баночку, заливаємо все це рослинною олією і в холодильник на пару годин, і через пару годин можете смакувати дунаєчкою.